Вітаю вас, дорогі глядачі. Стосовно нового смертоносного віруса, чи почнеться нова епідемія, які є загрози людству, і чи дійсно все настільки печально, настільки все тяжко, чи реально воно може повернутися до ковідних часів, до коронавірусних часів, але з більш жорсткою ситуацією і з великою кількістю смер... смертей, тому що багато новин поступає про те, і люди мене також багато питають про те, що виводять нібито новий штам ковіду, який є сто відсотків смертоносним, і що вже були випробування на щурах, і щурі помирали, і ніхто не виживав. Я би хотів подивитися, наскільки великі є загрози. Знаєте, дорогі глядачі, скажу вам так, поки карти викладаю. От я ж казав, що у дві тисячі двадцять четвертому році є великий шанс того, що все зупиниться. А така от теорія в мене на рахунок цієї новини виникла, а раптом людство вимре все. І війна, і війна припиниться автоматично. Ну правильно, людей немає, немає війни. Логічно? Логічно. Ну, звичайно, що це дуже страшно, але такий варіант теж відкидати не можна. Ну, немає людей на планеті, немає воєн. Немає ні Росії, немає ні США, ні е, Китаю, ні Японії, ні України. Країн немає, тому що це все в голові людей. Це все умовності, які люди собі придумують самі. Якісь правила, якісь конституції, якісь країни, якісь умови, закони і так далі. Це все от, отут от починається. Природі та планеті взагалі пофіг на людей. Більше того скажу, мені здається, що без людства би ця планета би жила набагато краще. Якщо так от розібратися, от реально, якби людей не було б взагалі, ні мене, ні вас, дорогі глядачі, нікого не було на планеті, мені здається, було би набагато краще. Ну, давайте подивимося. Карта любові падає, купідончик. Карта печалі падає. Карта удачі падає. Карта любовника. Ну, я би тут по комбінації цих карт не сказав, що це прямо щось смертоносне на сто процентів буде. Дама червова, карта жінки-матері. Король хрестовий, карта сильного чоловіка. Валет бубновий, карта швидкості. Знову ж таки, чогось сильно чорного смертельного я не бачу. Шістірка пентаклів, карта грошей. Семірка пікова, карта загрози, карта агресії. Семірка мечів, карта ударів, карта... карта заборон, карта агресії, смертельні загрози, сімірка мечів і двійка мечів, закриті дороги. Перекриті дороги, втрати можливостей. Ну тут по таро карти трохи жорстчі. Тут замішані гроші і тут є вже дуже великі загрози, в тому числі смертельного характеру. Ну, але якщо взяти загальну картину, то я би не сказав, що цей вірус може стати стопроцентно смертельним. Ні, це такого не буде. Тобто ні.
Не, по, не вимре людство повністю. Хоча, знаєте, зараз багато хто може е, казати, що я психопат чи там ще щось таке. Але мені здається, от я реально вірю в те, що якби людей на планеті не було, от реально всі біди від людей, то було б набагато краще, якби всі люди пропали. Я не бажаю якоїсь там мучительної смерті чи чогось. Просто от в один день взяли і всі пропали з планети. Люди мається на увазі. Тварини хай живуть, рослини хай живуть. Ну, тому що людство може вгробити цю планету. От це було би класно, якби людей не було на планеті. Нікого. Тому що люди – це найгірше, що могло трапитися з планетою Земля. Але якщо взяти зараз комбінацію карт, то я би сказав, що можете розслабитися. Тут більше вимисла, чим правди. Тобто, насправді не все так жорстко. Ну, тут по картах показує, да, що такий штам може вийти. Да, може появитися новий штам, через який війна в Україні припиниться. Да, такий варіант теж розглядається. Він не буде смертоносним так, що всі вимруть. Ні, просто появиться новий дуже жорсткий штам, гірший за всі інші штами. І через цей жорсткий штам карантинні міри будуть набагато жорстчими, ніж в двадцятому році. І хочете, не хочете, глобалісти та світова спільнота скажуть: так, шановні, складайте зброю, що відвоювали, те відвоювали, там буферну зону створюємо, і вже живіть так, як ви є, за новими правилами. Тобто щось типу перемир'я в глобальному плані, тому що, ну, щоб не розносити інфекцію, скажуть, перестаньте стріляти, перестаньте воювати. Такий варіант у двадцять четвертому році теж, до речі, дуже імовірний. Я думаю, що <clears throat> новий штам може появитися, досить жорсткий штам коронавіруса, досить жорсткий, може померти, ну, багато людей, набагато більше, ніж в дев'ятнадцятому, двадцятому, двадцять першому роках, набагато більше по всьому світу, можливо, навіть десь до півмільярда. Але сказати, що він буде прямо смертельний, ні, людство виживе, на жаль. Для планети мається на увазі, на жаль, для планети, тому що люди для планети роблять одну фігню. Нічого хорошого людина для планети не зробила. Так, ну, так, такі справи. Так що хороша новина в тому, що людство все одно виживе. Погана новина в тому, що дійсно новий штам може появитися в двадцять четвертому році, і він може бути дуже і дуже жорстким. Все людство не вимре, ну до половини мільярда десь може померти. Мені так здається, судячи по картам. Але не смертельний. Прям не на сто процентів смертельний, скажімо так. І таким чином війна в Україні може і закінчитися дійсно в двадцять четвертому році. Скажуть, складайте зброю, що могли, те зробили, і тим, і тим, і Ер Еф, і Україні. Решта то вже от все, не розносьте заразу. Живіть вже так, як жили до того. Ну, може бути і такий варіант, не виключено. Так що бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе та своїх близьких, дбайте про своє здоров'я. Часник їсти, імунітет підвищувати, Хто хоче, може трошки підзаспиртуватися, тому що спирт також допомагає. Ну, і всього найкращого вам. Бажаю вам успіхів і всіх благ. І головне, щоб люди не гробили цю планету. Це найголовніше.